Олег Симороз, ветеран ЗСУ, громадський діяч, представник політичної партії «Народовладдя». Корупціонери хочуть карати українців довічним ув'язненням за погрози в інтернеті на їхню адресу. Троє нардепів – Антон Яценко, позафракційний, Михайло Крячко, «Слуга народу» та Микола Тищенко, позафракційний, обраний від «Слуги народу», зареєстрували у парламенті законопроект номер 14372, яким пропонується внести зміни до статті 346 Кримінального кодексу України та встановити кримінальну відповідальність за публічні заклики або публічне підбурювання до насильства щодо державних чи громадських діячів. Якщо цей законопроект проголосують, то за погрози на адресу нардепів чи інших чиновників можна буде отримати до 10 років реального ув'язнення, а якщо вони вчинені в умовах воєнного стану, то від 10 до 15 років або взагалі довічне позбавлення волі. Дуже показово, що цей законопроект подала група корупціонерів. Так, зокрема, нардеп Антон Яценко є рекордсменом-кнопкодавом серед нардепів Верховної Ради. Стати вчетверте нардепом йому допомогло гречкосійство. Нещодавно журналісти Радіо Свобода з'ясували, що в приміщенні дружини Яценка розміщувався кол-центр міжнародної кібершахрайської мережі. Так само журналісти неодноразово фіксували, що нардеп Яценко записує на своїх родичів елітну нерухомість. Слуга народу Михайло Крячко, звісно ж, голосував за скандальне знищення антикорупційних інституцій. До обрання нардепом Крячко працював операційним директором компанії SMM Studio, власником якої був Михайло Федоров. Саме через нього на президентських виборах Крячко відповідав за популяризацію в соцмережах Володимира Зеленського. Він же був офіційною довіреною особою ще кандидата Зеленського. Микола Тищенко взагалі звинувачується в позбавленні волі ветерана, частина 2 статті 146 Кримінального кодексу України. Тобто проти насильства виступає той, хто сам його вчиняв. Геніально! Окрім цього, НАБУ розслідує ймовірне незаконне збагачення Тищенка на суму понад 30 мільйонів гривень та недостовірне декларування. Ну це привіт владі, що Коля не сидить, а законопроекти подає. Автори законопроекту прямо говорять про те, що вони бояться того, що в умовах воєнного стану спостерігається озброєння цивільного населення, і у них часто є заклики насильства по відношенню до нардепів. І це просто верх неадекватності, бо саме ці нардепи своїми діями і підбурюють людей до таких закликів. До речі, Тищенка вже можна буде посадити за цими нормами, якщо їх приймуть, за підбурювання до злочину. Безпілотний літальний апарат. Дрона. Дроном. Звісно ж, приймати такий законопроект не можна, бо він суперечить здоровому глузду та принципам свободи слова. Як, бляха, можна всерйоз говорити про посилення покарання народу, який погрожує владі, якщо ця влада елементарно не здатна посадити топ-корупціонерів? Це абсурд. Я вже мовчу про те, що такі норми будуть використовуватися проти неугодних громадян, які будуть критикувати владу і в їх словах різко будуть знаходити заклики до насильства. Почніть саджати топ-корупціонерів, і люди перестануть мріяти вас вішати. Ось здоровий вихід із ситуації.